Чи не зникнуть звичні поліклініки, які розташовані поруч із домом?
Ну, власне, що для того, щоб вони не зникли і мали точно стале фінансування, мали гарантію збереження колективів, власне, гарантію збереження цього принципу поруч з домом, необхідно приймати управлінське рішення, щоб не було запізно. Так як знаєте, кілька років тому ми прийняли рішення щодо територіальних медичних об'єднань, яке дало змогу, власне, навпаки, вибудувати з одного боку, як ми можемо показати, як на Мазепи, зразкове поліклінічне відділення, так само вибудувати реабілітацію. А з іншого боку, воно, власне, показало велику спроможну мережу першого і другого територіальних медичних об'єднань. І це було вчасно. Після нас цей приклад взяли інші міста України. Так само і тут ми є, мабуть, першими, хто йде таким шляхом, і точно за нашим прикладом будуть іти інші міста. І тому, власне, для того, щоб не відбулось про те, що ви говорите, потрібно приймати управлінські рішення. Але я скажу, що насправді робити реформи – це завжди дискомфорт, а ніхто не любить дискомфорту, тому, власне, що це питання вимагає доброї комунікації. Я дуже дякую колегам-депутатам, що вони підтримують реформи і, власне, дуже заглиблюються в деталі. І ми, власне, що маємо спільний погляд, що точно маємо підвищувати рівень послуги, дбати про колективи, бо сьогодні бракує насправді лікарів, і тут кожного треба зберегти інституції, не просто зберегти, а їх треба розвинути. Вони мають працювати як сучасні центри діагностики в закритому, в, від, ну, в, якби в одному циклі з власне, із ТМО, для того, щоб мешканець, зайшовши в медичний заклад, міг отримати всю необхідну допомогу, і, власне, ця допомога вирішила ту проблему, з якою він прийшов або вона.